Зірка у шоу бізнесі позує фотографом у кінотеатрі, фіналістка національного відбору Євробачення, яскрава солістка гурту Курпор. Національний відбір Євробачення цього року познаємо в Україну з гуртом Пурпур -пур» і з вами особисто. Занимаетесь вы, окрим музыки. Кто вы за усвитою, за фахом? Ой, вы не поверите, но я вообще самоучка. Я никогда ни у кого не занималась и музыкального образования у меня нет. Я клинический провизор по образованию. Мне вообще хотелось всегда помогать людям. Я работала в блоке интенсивной терапии неврологического отделения медсестрой. И вот это мне нравилось. Я чувствовала, що я нужна людям. Я за всіх так искренне переживала. І мені вот этот вот момент, когда та шоколадки тебе в кармашек засовывают, типа с сестричка, там присмотрите. І я переживала даже когда уколы людям діла, А всі це чувствовали. І вот мені вот це нравилось. Мені кажется, що в музиці я как бы, я продовжую допомагати людям. Відка з'явився ваш образ, що це означає, про що ви думали, коли в'язала ось е склянью стука собі на голову. Для концертов я впечатлилась очень сильно. Я увидела э берберские татуировки вот у женщин. У них глубокое значение это жизненная энергия и сила. И я на основе этого, вдохновившись, начала на концерт разрисовывать лицо. Ну а когда у нас на евровидении, да, вот мы прошли конкурс, я уже получила возможность начать поиграться с образом. Ви з тих гуртів українських, хто продовжує виступати в Росії? Перед фіналом Євробачення розгорівся скандал з приводу Сансея, з приводу його позиції. Цей скандал продовжився під час прямого ефіру Євробачення. З якою позицією ви виступаєте у Росії? Я ж не на дачу к Путіну там є. Я їжджу к адекватним людям, і е е я не можу сказати, що от, знаєте, вся Росія мої враги. Мені здається, це усугубляє конфлікт. якось як-то цієї точки зору і срочно. Переигрывать все, иначе ми заиграемся в вот в этот конфлікт.